When I see red, I put my hand on my head. When I see blue, I touch my shoe. When I see green, I wash my face real clean. When I see yellow, I wave to the fellows. <laughs> Камера, мотор, начали. Привіт! Мене звати Бордюг Віолетта, мені 8 років. Я круто катаюся на велосипеді, на роликах, на самокаті. Люблю тварин, займаюся гімнастикою та танцями. Обожнюю малювати, вивчаю англійську мову і мрію бути актрисою. Дякую, до зустрічі! Я люблю плавати в воді, ну, я чуть не втопилася там.